Давай порахуємо кошенят. Сосиски їло одне кошеня. Одне. До нього підійшло іще одне кошеня. Одне. Скільки всього стало кошенят? Всього два кошеняти. Сосиски їло одне кошеня. До нього підійшло іще одне кошеня. Всього стало два кошеняти. Кошенят стало більше. 1 плюс 1 дорівнює 2. Порахуємо цукерки. У дівчинки була одна цукерка. Одна. Дівчинка взяла іще три цукерки. Три. Скільки всього цукерок у дівчинки? Всього 4. Цукерок стало більше. Була одна цукерка. Дівчинка взяла ще три цукерки. Цукерок стало 4. 1 плюс 3 дорівнює 4. Порахуємо машинки. На стоянці стояло дві машинки. Дві машинки. Приїхало на стоянку іще дві машинки. Іще дві. Скільки всього стало машинок?
Всього 4. Машинок стало більше. Було дві машинки, приїхало іще дві машинки. Всього стало 4 машинки. 2 плюс 2 дорівнює 4. Порахуємо пташок. На гілці сиділо 3 пташки. 3 пташки. Прилетіло іще дві пташки. Іще дві. Скільки всього стало пташок? Всього 5. Пташок стало більше. Було 3 пташки, прилетіло іще дві пташки. Всього стало 5 пташок. 3 плюс 2 дорівнює 5. Порахуємо яблука на дереві. На дереві було 3 яблука. 3. Виросло іще одне яблуко. Ще одне. Скільки всього стало яблук на дереві? Всього 4. Яблук стало більше. Було 3 яблука, виросло ще одне яблуко. Всього стало 4 яблука. 3 плюс 1 дорівнює 4.